І у нас уже на зв'язку є Данило Лубківський, він директор Київського безпекового форуму, дипломат, радник прем'єр-міністра в дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках. Пане Даниле, вітаю вас.
Добрий день, пані Тетяно. Дякую дуже, що ви запросили в такий непростий час. Радий вас чути.
Так, і я так само, і оце тло, воно насправді нам теж формує і, так би мовити, напевно, підсумки безпекового форуму. Я тут принагідно скажу, що нам було приємно Громадському радіо бути вашими інформаційними партнерами, тому що дуже багато важливих заяв пролунало саме з цього майданчика. Ну і ті, хто мав можливість відстежувати, так, з аудиторії нашої, то вони, звісно, відстежували і на сайті ці повідомлення. Але мені тут, от я би зараз і, напевно, і з огляду на от той день та на оце тло, яке у нас сьогодні є, мені було би почути цікаво ваші підсумки, ваше, ваше бачення, от цей безпековий форум, чим він особливо позначився.
Я взаємно хотів би розпочати з того, щоб сказати, що для нас було дуже важливо, що громадське радіо було нашим, було нашим партнером, залишається нашим партнером, і висловити вам вдячність і повагу, що ви в, в таких складних, в життєво складних обставинах продовжуєте мовлення і звертаєтеся до всіх, до велику, до великої кількості слухачів. І це так само нагода для мене, як для директора Київського безпекового форуму, підтримати всіх, хто зараз цю хвилину має можливість слухати ваше радіо і взагалі дізнаватися про те, що, що відбувається. Так само, як і громадське радіо, я горжуся тим, що Київський безпековий форум не залишив столиці ні на один день з початку повномасштабного вторгнення Росії і продовжив свою роботу. Ми продовжили роботу фактично в перші місяці. Ми відновили наші онлайн-зустрічі, на яких брали участь справді видатні міжнародні діячі, і дипломати, і е, інтелектуали публічні, і е, експерти, і так далі. Щонайменше назву вам такі видатні імена, як Тімоті Снайдер, чи Енн Еплбаум, чи заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд, чи генерали Петреус, Кларк, Брідлав і так далі. Також в наших ефірах виходили бійці, виходив, виходили представники Азову, і це так само був, був такий особливий, зрештою, кожен ефір цей був особливий, і своїми, своїми і переживаннями, і з іншого боку дуже важливими тезами, міркуваннями і ідеями, які там звучали. Таким чином, першого грудня що ми зробили? Ми провели наживо Київський безпековий форум, щорічний Київський безпековий форум. І мені здається, що ця подія, подія вдалася.
Те, що стосується основних заяв, та, тому що я, з того, що я звертала увагу, це були заяви на підтримку, це були заяви на підтримку, в тому числі і збройної допомоги, і в тому числі допомозі в руйнуванні енергетичної інфраструктури, в відновленні зруйнованої енергетичної інфраструктури, та, тому що те, що, наприклад, навіть з вуст там посла Франції прозвучало про те, що президент Франції опікується а, безпосередньо і дуже сильно цим так званим енергетичним Рамштайном. А, була заява Олексія Данілова, секретаря Ради нацбезпеки і оборони, яка була дуже гучною, і вона такий відгук, та, відгук знайшла а, дуже в українському суспільстві, тому що вона стосувалася безкомпромісності а, переговорів з Російською Федерацією до перемоги України. Але от, власне, оця атмосфера підтримки і розуміння, що, що переговори можуть бути тільки у тому випадку, коли Російська Федерація виконає те, що вона має виконати, та забере свої війська з України і так далі. Наскільки це, от, навіть з того, що ви відстежуєте за останні роки оцю динаміку, наскільки це зараз чіткіше лунало і в кулуарах, і не лише в кулуарах?
Тоді дозвольте, я відразу ж розповім нашим глядачам про те, що таке є Київський безпековий форум. Київський безпековий форум – це головний майданчик, головна платформа України для обговорення проблем війни і миру, національної і глобальної безпеки. Київський безпековий форум був заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» ще в дві тисячі сьомому році. Тобто цього року, якщо я не помиляюся, це вже буде п'ятнадцять років, як, як існує ця дуже авторитетна площадка. Я справді радий, що саме так до е, зусиль нашої команди, до зусиль моїх колег ставляться е, по всьому світу. Е, І е, ця, цей майданчик, він дозволяє, як ви дуже правильно говорите, відчувати настрої, так, відчувати оцінки, давати можливість різним високопоставленим і знаючим учасникам міжнародних відносин висловлювати свої позиції і таким чином робити висновки для того, щоб вони не просто були словами, але й практичними діями. В Київський безпековий форум він завжди викликає особливий, особливий інтерес як і в наших союзників, наших друзів, наших партнерів, так і в наших ворогів. Ось, наприклад, вчора про Київський безпековий форум і про заяви секретаря Ради нацбезпеки просто спіною говорили в російські телеканали, продовжуючи свою цинічну брехню і фактично готуючи суспільну думку, якщо можна так назвати цю думку в Росії, до чергового, до чергової агресії проти нас, яку ми бачимо сьогодні у вигляді оцих ракетних запусків. Що відбулося першого грудня цього разу? Цього разу, по-перше, сам форум був знову, це вже вдруге, присвячений ем, в черговій річниці референдуму незалежності, який назавжди закріпив наші кордони. Ми нагадуємо про цей референдум, тому що це є унікальний історичний геополітичний факт, який свідчить про непорушність української територіальної цілісності і кордонів. Жоден фейковий референдум, так званий, жодна, жодна маніпуляція, яку виконують росіяни, ніколи не підважить підсумків історичної ваги, політичної і правової, яка відбулася першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І тому ми, і це дуже важливо, що це треба нагадувати всьому світові. І весь світ, зрештою, на це і посилається. Крім цього, ми е, говорили про мобілізацію, посилення міжнародної підтримки е, України, зокрема після таких важливих подій, як нещодавні вибори до Конгресу Сполучених Штатів, і тому для нас важливо, що на форумі виступила заступниця державного секретаря Сполучених Штатів з політичних питань, яка, яка якраз в той, в той час перебувала у Варшаві поруч, Вікторія Нуланд. І так само до форуму звернулася новообрана пані президент Парламентської асамблеї НАТО Жоель Гаріо Майлям, яка представила позицію країн-членів Альянсу про те, що будь-який, будь-яка нова хвиля насильства і агресії, агресії з боку Росії не призведе до тих бажаних для Росії наслідків, щоб розділити єдність наших союзників, а навпаки зміцнить солідарність навколо, навколо України. У нас були дуже важливі українські гості. Це і Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради, і Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки, і е, Олексій Резніков, який записав відеозвернення до, до учасників Київського безпекового форуму, е, які дали, ну, те, що б я, я назвав таким е, квінтесенція української сьогоднішньої позиції. І, безперечно, тут дуже правильні були слова секретаря Ради нацбезпеки про те, що е, це питання, одне, напевно, що з пріоритетних питань, питань міжнародного порядку денного, перемога демократичного світу, перемога цивілізованого світу над російським імперіалізмом. Російська імперія має впасти після цієї війни, і нам треба це досягти. Шлях до такої мети, на жаль, є неймовірно складний. І тому е, на форумі і прозвучало кілька таких головних, е, головних опорних, я б сказав, ідей і чи, чи міркувань.
Нам треба вистояти, нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше санкцій проти Росії, нам потрібно шукати нові методи для того, щоб захищати наше небо, тому тема е, безпечного неба над Україною, вона набуває нової актуальності. І найважливіше, нам потрібно робити все для того, щоб е, зміцнювати наші можливості у співпраці з Північно-Атлантичним альянсом, з, в, у співпраці з НАТО, для того, щоб, по-перше, отримувати додаткові оборонні е, і наступальні можливості, і для того, щоб набути членство в цій організації.
Скажу нашим слухачам і слухачкам, раптом ви не маєте доступу до цього знання, так, то розпочався відбій повітряної тривоги цієї хвилі точно о шістнадцятій десять повідомляє, зокрема, протиповітряна оборона України. Тому сподіваємося, що, можливо, на сьогодні це все, але не знаємо, так, далі працюємо. Пане Даниле, хочу запитати, напевно, трошки і за межами форуму, але теж, без сумніву, в, у тій рамці, та, про яку ми з вами говоримо, тема спецтрибуналу щодо Путіна і щодо агресії Російської Федерації, яка минулого тижня а, зазвучала а, досить чітко, тому що і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про це говорила, і е, говорив президент Франції Еммануель Макрон, хоча трохи у нього така суперечлива була прес-конференція, там, та, чи суперечливе інтерв'ю, де він спочатку сказав про гарантії Російської Федерації, а потім на запитання стосовно того, чи варто судити Путіна, відповів так. Та? Тобто ми розуміємо, що е, ця тема, скажімо так, ця тема зараз, от з вашої точки зору, вона е, починають з нею зживатися наші партнери, уже так звикати, що це має бути.
Ця тема вже стала політичною реальністю. Вона обговорювалася в тому числі і на Київському безпековому форумі ще з квітня цього року. Вона обговорювалася дуже багатьох експертних середовищах. І я хочу віддати належне всім українським активістам, які включилися на розвиток теми покарання за російські воєнні злочини, тому що це, ця політична реальність – це є наслідок роботи великої української міжнародної команди, яка робить все можливе для того, щоб російські вбивці були притягнуті до відповідальності, російські вбивці на, на чолі з президентом Путіним, його міністром закордонних справ Лавровим, міністром оборони Шойгу і та багатьма іншими співучасниками, так, таким самим співучасником, як Лукашенко, співучасниками агресії проти України і е, співучасниками злочинів проти людяності, злочину геноциду, воєнних злочин, злочинів, вчинених на українській території. Тобто ця тема, вона вже стала політичною реальністю. Це вже факт, що світ не має наміру відступити від ідеї покарання Путіна та його режиму за злочини, вчинені проти України. Правовий процес формування такого трибуналу, він не є простий. Це треба так само дуже чітко розуміти.
Угу.
В міжнародних відносинах, на відміну від е, суверенних держав, не існує поняття єдиного, умовно кажучи, поліцейського, єдиного прокурорського органу чи суддівського органу. Хоча людство завжди прямувало до того, щоб створити систему міжнародних судових органів. Тим не менше, процес формування такого органу, він вже фактично розпочатий. Який буде його фінал, в, ще час покаже. В будь-якому разі, що це на стику і дій в, в між Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, національними зусиллями України та інших держав-союзників, які застосують весь необхідний правовий апарат для того, щоб розслідувати і забезпечити справедливе покарання за вчинені проти України злочини. Те, що ці злочини будуть покарані, я, як дипломат, не маю сумніву. Те, що ці злочини не залишаться просто в історії, нам треба зробити для цього все необхідне і все, і все можливе. Як швидко це станеться, на це питання ще важко відповісти. Але те, що це вже стало частиною е, позиції переважної більшості держав світу, е, сумніву немає.
І ще одне запитання, яке, чи ще одна тема, та, яка може теж частково тригерна для українського суспільства, тому що багато хто з нас вважає, що це мало б бути швидше, але ми розуміємо, що час, час у міжнародній дипломатії має дещо такий, знаєте, відмінний, та, він від того, який відчуває оцей суспільний нерв. А, з'явилося повідомлення на цих вихідних про те, що Сполучені Штати, до речі, вустами держсекретаря Ентоні Блінкена, так, про те, що Сполучені Штати шукають альтернативу визначенню чи визнанню Російської Федерації країною-спонсором тероризму. А навіщо, якщо є, ну, якщо є, є таке визначення і можна знайти підстави законні цілком для цього?
Це не цілком так. В заяві державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена прозвучало дещо інше формулювання, якщо ви дозволите, яке стосується того, щоб, так, щоб визнати Росію державою-спонсором тероризму.
Я буду лише рада. Та, та.
Завжди складно пояснювати оцю природу міжнародних відносин через те, що вона виглядає з точки зору нашої, абсолютно справедливої людської точки зору, достатньо неповороткою, і деякі процеси можуть тривати набагато довше, ніж би хотілося. Для цього є якісь об'єктивні, очевидно, причини, не буду зараз до них звертатися, але завдання української дипломатії робити все, щоб ці перешкоди долалися і ми досягали результату якомога швидше. Я завжди підкреслюю, що я горджуся роботою своїх колег, які сьогодні борються на цьому офіційному дипломатичному міжнародному фронті. Що стосується поняття «держава-спонсор тероризму», це правове поняття, яке існує спеціально в американському законодавстві, яке За історію сучасну було застосовано буквально три-чотири рази. І більше того, було застосовано до держав значно меншого розміру і меншого масштабу, не кажучи про те, що меншого економічного та іншого впливу на глобальні відносини, ніж Росія. Тому сьогодні йде процес оцієї калькуляції, яким чином ефективно застосувати оце право, оце поняття держава-спонсор тероризму. В, в американському конгресі вже фактично з'явився консенсус щодо того, що необхідно саме таким чином визначити діяльність режиму Путіна і діяльність цієї країни. Таке визначення дозволить застосувати цілу механіку дій, яка допоможе конфіскувати економічні і фінансові активи Російської Федерації на території Сполучених Штатів, компенсувати ці збитки для України, застосувати вторинні санкції для того, щоб будь-який бізнес у світі не мав легітимних прав для співпраці з Росією і так далі. Тобто це велика архітектура, яку санкційна, додаткова, яку сьогодні, як я розумію зі слів Блінкена, вони намагаються грамотно застосувати для того, щоб мати всі необхідні ефективні засоби тиску проти Росії. Не забуваючи про те, що це ядерна держава і, більше того, на чолі з безумним режимом, дії якого можуть бути непередбачуваними. Тобто складність застосування цього підходу, вона е, має певний ряд своїх, своєї аргументації. Таким чином, тут в цьому повідомленні зі слів Блінкена найважливіше є те, що уряд Сполучених Штатів, адміністрація президента Байдена всерйоз взялася за е, цей один з таких найпотужніших засобів тиску на Росію, до якого всі, всі підходили поступово і для того, щоб зупинити подальшу агресію Путіна. Побачимо, яким чином діятиме адміністрація Байдена в майбутньому. Нам, тим не менше, потрібно вимагати, щоб наші партнери саме таким чином дали визначення Росії і діям Путіна, і в цьому сенсі, <clears throat> даруйте, вже радує, що такі рішення прийняті і Європейським парламентом, і Парламентською асамблеєю Ради Європи, і Парламентською асамблеєю НАТО.
Це рішення, яке йде, це є той такий самий за складністю, верніше, можливо, не варто порівнювати, але тим не менше, це такий самий за своєю природою тривалий процес, як формування спеціального або міжнародного трибуналу проти російського керівництва, але тим не менше цей процес рухається і він щоразу прискорюється. Ми бачимо прогрес, і це важливо.
Дуже вам дякую, і це пояснення було так само важливим, та, тому що ну, от насправді ці тонкощі е, не всі знають, і це теж є нормально, тому що не, не всі ми розуміємо ці тонкощі, і я в тому числі. От дякую за це пояснення, сподіваємося, що цей рух є, і він все-таки буде прискорюватися. Данило Лубківський був з нами, директор Київського безпекового форуму, дипломат. Дуже вам дякую, пане Даниле.
Дякую вам, дякую і е, слава нашим Зе Се У. Віримо в наші протиповітряні е, сили і е, однозначно, що ми переможемо над цим цинічним, е, зухвалим, нікчемним, жалюгідним ворогом, який є Росією і її так званим президентом.
Однозначно, ми навіть в енергетичну нашу систему віримо, тому що, дивіться, ми з вами вже двадцять хвилин говоримо, так?
<laughs> Абсолютно, так.
А зв'язок ще все є, все ж таки є.
Так.
Та? Дуже вдячна вам.
Дякую.
Дякую.